Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитись таропрогноз для близнюків на березень двадцять п'ятого року. А почнемо ми з колоди таро містичних моментів. І давайте поглянемо. Близнюки, ваші основні події на цей місяць, на березень. Тільці, ой, тільці, близнюки. Близнюки. Ваші основні події на березень, близнюки. Перевернутий імператор, трійка мечова, перевернутий, ще один перевернутий імператор. Це ж надо. Чому все перевернуто? Покажіть, будь ласка, в чому тут причина, в чому загвоздка? Угу. Король води. Значить так, близнюки. Близнюки. Скоріш за все, будете сильно переживати за якогось імператора. Тобто, у нас тут випадає, ну, чоловіка, партнера, хто завгодно, король води. Це дуже така людина вам близька, дуже тісна з вами, да? Тобто дуже, ну, можна сказати, це якась приємна, підтримуюча людина, але король води – це дуже особисте щось, емоції. Да? І нам тут показують два імператора, це, в принципі, ем, питання або чоловіка, партнера, ем, або це питання грошей, контролю і влади. Да, у нас тут випадає два імператора, чим вони відрізняються? Е, типом, е, якби, ну, конкретно в цій колоді таке, типом е, керування. Це більш чоловічий тип керування, це більш жіночий. Дивіться, яка різниця. Жіночий керує якби за ниточки тягне, да? А чоловічий він якби наказує. Але е, тут нам показують, що ні такий, ні такий спосіб в даному випадку працювати не буде. Або просто аспект на тому, що буде сильна концентрація на проблемах, вирішеннях, ну, вашого партнера, або закриття потреб. І між вами, ну, і між цими двома картами трійка мечова, щось конфліктне, щось таке, знаєте, ну, що тримає в напрузі. Три стріли попадає в серце. І це ранить, це тривожить, це турбує. Да? І про що? Про короля води. Ну, то есть це партнерство, за яке ви будете дуже сильно переживати. Чи можете ви щось з цим зробити в цьому місяці? Ні, не можете. П'ятірка мечова, бачите, ви можете тільки спостерігати, можливо, підтримувати оцю душевну рану закрити, але, в принципі, ні. Ви ніяк не можете повпливати на те, що відбувається у іншої людини.
Так, далі. Е, наступна колода сімдесят вісім дверей. Е, давайте тут подивимось ще, да, що у вас буде, близнюки. Можливо, ми ще тут якісь моменти поди-, ну, відкриємо, да, для аналізу. Сімірка, це вода. Да, да, це вода. Сімірка води. Так, п'ятірка е, мечів. Угу. Лицар пентаклів. Отже, значить, що у нас тут? Сімірка кубків. Сімірка кубків в перевернутому значенні, в принципі, це така карта тверезості, коли, ну от бачите, їй, по суті, цій жінці, ну, їй сняться якісь кошмари, да? Вона переживає, вона тривожиться, вона думає, що ж там, як там, да? І це впливає на її стан. А, в перевернутому значенні нам говорять, що людина виходить із цього стану, вона, ну, можливо, вже чітко і ясно розуміє ситуацію і через те не так сильно переживає, не, через те не так сильно виходить в розфокус. Да? Плюс у вас тут ще карта лицаря Пентаклія випадає, а він взагалі такий дуже заземлений, дуже спокійний, в нього все так, знаєте, по полочкам, все понятно, немає якихось переживань, ілюзій, турбот і так далі. Да? Причому він ще якісь несе подарунок, якісь новини, його чекають. Плюс король, лицар Пентаклів – це щоденна рутинна робота, це заробіток, це, це відчуття, коли ти корисний, це відчуття, коли ти щось робиш цінне. Е, да? Це от таке. Між цими двома станами, да, коли ми виходимо з якоїсь такої тривожності і доходимо до лицаря Пентаклів, у нас, звісно, буде п'ятірка Пентаклів. А, про що вона? Вона про, е, я би назвала цю карту страхом. Страхом бідності, страхом е, поразки, що ти більше боїшся, що в тебе не вийде. Ти більше боїшся, що в тебе не буде грошей. Ти більше за це переживаєш. А, можливо, ти пере... ну, от її тут не пустили, да, цю жінку, їй нема де жити, її не пустили на поріг, вона сидить, журиться. А, ну, тут, знаєте, у вас тут якась така комплексна проблема. Загальний розклад, звісно, цього не вирішить, але що я можу сказати? Два імператори перевернуті, тобто, або людина не має можливості, да, контролю над чимось, вона щось не контролює, або не хоче цього робити.
Це перший момент. Другий, по трійці мечів вас це засмучує. Да? Тобто ви переживаєте. Далі мучаєтесь там в якихось думках, тривожностях. Звичайно, приходить страх того, що а може я там десь помру е, без грошей, там, коротше, все таке. Але як в кінці приходить розуміння, так, візьми себе в руки, типу, диви, дивись тверезо на речі, наскільки оці страхи реальні, наскільки твоє, е, твій страх, ну, дійсно реальний, наскільки він об'єктивний. І лицар Пентаклів нам, в принципі, говорить, що не все так погано і щось можна зробити, на щось можна повпливати. А, тобто, але це до вас розуміння прийде точно не одразу. Так, добренько. Давайте далі. Манара, стосунки. Давайте тут подивимося. Близнюки, ваше особисте життя, у кого є партнер в березні? Луна. Близнюки, ваше особисте життя, у, у яких немає партнера в березні. Перевернута трійка землі. Луна, про що тут? Трійка землі перевернута, про що? Луна. Е, у одних близнюків прямо одна тема. Да, луна – це темнота. Да, тобто ми не знаємо, що буде далі, ми тривожимось, ми переживаємо, ми постійно чіпляємось за наші минулі історії. Вот, да, вот мы думаем, вот, так было классно, так все хорошо, или там, вот, а как же мы теперь, мы вот раньше так жили, а тепер так не живемо. Чи, ну, коротше, ми якби живемо в минулому, знаєте, ми як живемо минулим життям і дуже тривожимось іти в нове. І це може бути пов'язано з тим, що ви, наприклад, переживаєте за свого партнера, що у нього там в житті відбувається, і ви думаєте, блін, ну отак було класно, нормально, там, хорошо, там, умовно, да, або спокійно, стабільно, як, якось так, а тепер що? Як буде тепер? І я тривожусь, мені страшно. Тобто, ех, такое прям напруга. Але що тут цікавого? Луна, в принципі, це карта, е, ще з іншої сторони, якщо подивитись, це карта прихованостей, обманів, трикутників. Це карта, коли не договорюють, щось приховують. Можливо, хороша, можливо, не дуже. Та? Це карта якихось хитрощів, маніпуляцій. Можливо, ви будете приховувати від свого партнера, що ви турбуєтесь, що ви тривожитесь. А можливо, ви будете приховувати, не знаю, подарунок для нього. А, або, можливо, ви будете дійсно щось таке приховувати, що може там повпливати на ваші стосунки. Це все індивідуальні розклади. Да? Я просто розказую різні такі Напрямки, що ви, ну, ще гірше собі не, не робили. Вот. А далі близнюки, у яких немає стосунків. Таке враження, що ви переживаєте якесь розходження, розставання, в якому все було не так уж і гладко. Да, тому що трійка землі – це карта сім'ї тут. Де, типа, от ми тут такі класні, такі порядочні, а тут у нас за закритими дверима відбувається щось цікавеньке. Але в перевернутому значенні тут якби навпаки все вийшло наружу. Да? Що вийшло? Десятка жезлів. Подивіться, агресія, скандали, е, вийшло от оце все, да? Грязне белье, так сказати. І ви намагаєтесь це прожити. Тобто, скоріш за все, я би не сказала, що тут є якісь нові партнери або щось. Тут навпаки, хочу від цього відгородитись, хочу це забути, хочу якось жити, почати своє життя заново по-новому. Я би так це назвала. Так, далі. Наступна колода Pagan Other World. Давайте тут глянемо. Робота, реалізація конкретно для вас, близнюки. Так, сонце, трійка мечова. Угу. Про що сонце правильно? Слухайте, я ще думаю про ваших двох імператорів. Ем, Звісно, ви можете переживати за свого партнера, але по двом імператорам, можливо, у вас є якісь проблеми будуть з роботою, проблеми з стабільністю, проблеми з дисципліною, структурою і всім таким. Чому? Тому що у вас тут випадає два імператора і трійка мечів, а в роботі у вас знову випадає трійка мечова. Тобто, можливо, це буде пов'язано з вашою роботою, з вашою професійною діяльністю, і, і на початку нам показали це, і тут. І, можливо, там імператор – це більше як не конект з вашим керівництвом, ем, з колегами, що буде впливати на ваш заробіток, на ваш, на вашу стабільність, і вас це, звичайно, буде хвилювати, і це якимось чином буде іще й впливати на ваше партнерство. Чому я так кажу? По-перше, трійка мечова, да, то есть різні погляди. Е, от трійка мечова – це коли я, наприклад, думаю одне, мій керівник думає інше, і хтось там ще думає третє, і у нас явний конфлікт. Да, і нам треба її вирішити. В чому плюс трійки мечової? Плюс в тому, що це швидко. Швидко посварились, швидко помирились. Е, можливо, трійка мечова, вона іноді потрібна для того, щоб знайти все ж таки оцей консенсус, та, тому що іноді люди не чують, але це конфліктно. Також сонце перевернуто. Не в цьому місяці щось, да, тобто не в цьому місяці якась реалізація, ем, або якісь, якась радість, або щось буде вас засмучувати, коротше, з приводу роботи. І нам це показують як першими картами, да? Тут у вас ще страх, що вас звільнять. Ем, чесно кажучи, я ну, не бачу, щоб вас звільнили. Лицар жезлів і лицар пентаклів нам показує, що, в принципі, робота у вас є, рухатись ви будете, ви будете якось відстоювати себе. М. Да, це ваші більше страхи. Це більше страхи. От нам, до речі, і показують, да, сімірка води, оця не перевернута, да, що, можливо, ви будете боятися, що вас звільнять, але це ні, це не так. Буде просто страшно. І нам, напевно, тут і сонце так показує. Недореалізація, щось не виходить, якийсь проект не лагодиться, це засмучує, ми починаємо з кимось сваритись, але лицар жезлів приходить і каже, ладно, давайте, давайте заново, давайте робити, я готовий, я ну, готовий впрягатись, я готовий щось виконувати. Да? Тобто це така активна карта. І, в принципі, вона стоїть останньою, тобто вам бажано так себе проявляти, бажано е, кудись іти, щось починати, щось робити. Ось так. І остання колода. Е, порада вам. Порада, близнюки. Тріумфи де ла Луна. Таку я вибрала колоду на цей місяць, на березень. Давайте тут покажіть нам, будь ласка, пораду карти для близнюків, щоб вони максимально класно прожили цей місяць. Що їм робити? Що їм робити? Про що тут лицар мечовий перевернутий? Цікаво. В принципі, лицар мечовий перевернутий нам говорить, поки не треба займати якусь принципову позицію ніде. Да, тобто перевернутий лицар мечовий, він мітається між різними варіантами. Він доволі агресивний, він вміє себе захистити, да? Але нам показують, не треба тобі зараз приймати якесь рішення. А, от, і я ще запитала, про що це? Лицар води. Більше пробуй е, від е, жорсткості розуму, да, не від жорсткості розуму діяти, а від творчості, від того, що подобається. Умовно кажучи, не у розумом, а серцем приймати рішення, іти туди, де подобається, підтримувати тих, кого ти любиш, тому що лицар води, він такий дуже емпатійний. Прям серце відкривати людям, допомагати їм. Да, тому що нам показують, ну, по суті, лицар мечовий не треба Так сильно агресивнічать. Не треба входити в ці трійка мечова, в ці конфлікти, доказувати, хто там правий, хто не правий. Да? Страждати, оце все не треба. Лицар води. Да, відкривайте серце. Але, знову ж таки, першою все ж таки карта випала лицаря мечового. Тобто вона нам показує, поки е, збери варіанти, збери інформацію, не приймай рішення остаточного, не приймай остаточну сторону. Просто от якби будь поміж, да, всіми цими варіантами, які у вас в житті будуть відбуватися, і спостерігай. Не роби якихось кардинальних кроків, не треба цього. Подивишся, можливо, в цьому місяці він такий буде доволі конфліктний для всіх. Ну, два ці імператори, вони прям нам говорять, не вистачає, можливо, дисципліни, не вистачає структурності, ясного погляду. Тоді, ну, якщо його не вистачає, не роби різкого. На цьому, близнюки, буду завершувати. Бажаю вам сил, наснаги з цим з усім розібратися. Якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в INSTAGRAM. Якщо ви хочете вивчити таро, теж пишіть. Я посилання залишу тут під відео. Всім пока!